Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку. Доброго. Бачиш, у нас сьогодні наша хазяюшка розвела тут кавардак.
Добрий день.
Скажи мені, ти теж так вдома хазяйнуєш?
Ні, в мене вдома можна бомбу кидати. В мене просто холостяцьке життя.
Боже.
Боже.
А ви сік з апельсину п'єте, до речі? Апельсиновий там лимон.
Я п'ю так, але мені, чесно кажучи, ліньки цим займатися. Я десь в закладах так, а вдома якось мені не до того.
Так, Еріка, у мене зараз питання, не знаю, як відводитися прямо таки від теми юної домогосподарки, але скажи, будь ласка, ти в своєму житті чогось боїшся?
Смачного вам.
Та пригощайся, що вже там, ти ж бачиш, який мигдаль.
Дякую, дякую, я не можу зранку, я ще не проснулася.
Так от, чого боїшся в своєму житті найбільше? Є якісь фобії?
Я боюсь, є фобій багато, я боюся, не знаю, тарганів, я боюся.
Так вони ж такі хороші, їх зараз так мало.
Та де вони хороші? Вони виживають, вони як ми, як люди, вони в будь-якому випадку виживають потім знову. Тарганів боюся, боюся людей, які не мають почуття гумору, і вони здатні на вбивство.
О, це ще гірше тарганів.
Славік, на тебе подивилися.
Серйозним виразом обличчя роблять такі трохи дивні вчинки. Що, ні, все нормально, у нас тут все добре з почуттям гумору.
Та ні, я знаю, ми ж друзі давні. Скажи мені, а от якими прикметами або забобонами ти користуєшся в професійній діяльності?
Да.
Можливо, там не вийти на сцену з лівої ноги, чи не встати треба з правої ноги, чи плюнути через ліве плече перед виходом на сцену, чи яйце випити?
Ой, в мене є... В мене є одна, ну я повинна помолитися, само собою, там всі процедури мої особисті релігійні, але мій директор зараз дивиться цю передачу, він знає, що в нас є поза медузи.
Це як? Покажи, навчи.
Андрій!
Поза мідузи.
Я не можу вам сказати, це дуже інтимна річ, але він повинен оглянути певні мої місця на моєму тілі і сказати: поза медузи готова, і я виходжу на сцену.
А тут давайте Еріка, що то за місця такі, які не можна зараз в ефірі назвати?
Це там, де все в мене нормально, <laughs> такі місця. В общем, це ритуал. Ми танцюємо ламбаду.
Ламбаду. Скажи мені, добре, не будемо все-таки з'ясовувати, в якому місці знаходиться поза Медузи.
Ламбаду?
От ти знову змінила колір волосся. От ти спробувала бути білявкою, тепер знову повернулася у свій рідний темний колір.
Так, вже давно.
Скажи мені, що це в тебе?
Ой, дякую вам.
Це рідкий медок від Валерія Сарол. Це медок рідкий, Ерік.
Я вас знаю, до речі. І дякую вам.
Та я знаю вас також, говорити про це не буду, за яких обставин ми познайомились.
Це зранку так і виглядає не як медок <laughs> зранку.
Медок, Ерік,
По
Обережно, бо дуже
медок.
чуть-чуть.
гарячий, обережно.
Медок і...
По чуть-чуть.
Що це, скажи мені, Еріка, що це був за експеримент з білявим кольором волосся?
Дякую, дякую.
Ти намагалася стати наївнішою?
Де?
Де в тебе був? Ти ж білявкою була до цього.
Де воно було? <laughs> Я вже не пам'ятаю. Я була білявкою, бачиш. Я білявкою зараз. Я внутрі, в серце блондиночка.
Так а на що ж ти знову повернулася в темний колір?
Я рік ходила, думала, що я дівчинка-зозулька, а вияснилося, що ні.
Виявилося, що перепеличка.
Ні, да, перепеличка, ну, одним словом, ніхто мені не повірив. Насправді все не так, сурова правда, вона інша, я брюнетка, брутальна жінка. Вот. Тому я вирішила вже нікому не брехати, перефарбуватися назад і, ну, в общем, зняти всі маски.
Угу.
Так що мені так комфортно.
Еріка, тобі є комплекси якісь?
У мене комплекси? Ну, там є. Багато, я думаю. Да.
Є багато комплексів. Ну, слухайте,
Я не ідеальна, і... А ні, цим я говорю, що я не ідеальна.
Один з твоїх комплексів, всі про нього знають, ти не любиш показувати своє оголене тіло.
Я Хто сказав? Що за дурниці?
Що за брехня, так?
Що за брехня? Це наклеп, це наклеп.
Невже? Що, ти показуєш своє оголене тіло?
Що коїться?
Але найголовніше, що там тату...
Так.
Ой, оголене тіло, воно ж...
Там тату в мене, <laughs> розкажіть.
Так от, три татухи. І я знаю, ну, знаю, люди кажуть, а люди, знаєш, не брешуть, тим паче українські.
Три татухи. Люди бачили все.
<laughs> Так, говорять, що вони в тебе в 3D-ефекті. Знаєш, хотілося би созерцати прямо зараз.
Да? Якщо я зараз стану в позу для того, щоб побачити це тату, не треба.
Не можна?
Там це не в тих місцях.
А що, Еріка, станьте, будь ласка, в позу. Оце буде...
Це буде такий 3D-ефект, що, чесно кажучи, то це Соломка вже
Ну, прекрасно. А Соломка відсунувся назад, не хоче.
Я просто мовчу і передчуваю.
знає. І ми вже про це з ним говорили, і це не в ранішній передачі точно зараз тату показувати.
О, так вона же ж особлива 3D.
Давайте подивимося відео.
Еріка, ну добре, якщо ви не хочете показувати, якщо ви не хочете...
Ребята, аж куда я попала?
Ага, отож, треба було знати, куди ви йдете.
Просто ти попала.
Да.
Мне здесь нравится, ребят, я остаюсь.
У нас, Еріка, у нас є відео, де ви не хочете зараз показувати, ми покажемо те, що ви показували раніше.
Давайте вже показуйте вже.
Да, показували.
Так.
Отже, глядачі, давайте подивимося на те, що приховує Еріка під одягом.
Підодягом.
Я не понимаю, как. Я не буду знать зачем. Верь или не верь, я рядом, я рядом, я рядом. Нам не разгадать секрет, кто из прав, кто виноват. Знаешь или нет, так надо, так надо, так надо. Любовь не верит цифрам, любовь не пишет шифры, но любовь подскажет нужные слова. Любовь не знает правил, любовь играет с нами, но любовь приходит только верь в нее всегда. Я не смотрю тебе в глаза, не касаюсь твоих губ. Слышишь сердце стук,
Еріка, прекрасний кліп, і голос чудовий, голос неймовірний.
Вам ефект?
Раніше він звучав по-іншому, це на голос.
Спасибі. Ви, власне, на голос тільки що звертали увагу.
Я виключно на голос звертаю увагу.
Я бачу окуляри, власне, це...
Слухай, я тобі скажу.
але в кліпі ти граєш трьох жінок, да? Там і одна з них, до речі, схожа на Мерлін Монро.
Ну так, я би навіть сказала, така сучасна Мерлін Монро, вона така трошки розвратна жінка.
А хто вони ці жінки?
А вони різні, і я хочу сказати, що ті люди, які не збагнули сенс кліпу, мені шкода, що у вас така вбога фантазія. Насправді це не просто я в собі в париках. Це три різних долі. Я коли внедрялася в ці образи, я абсолютно чітко розуміла, хто є хто. А блондинка сучасна Мерлін Монро, вона десь, ну скажімо, В неї нелегка доля. Вона залежить від грошей, від гламуру, від прикрас. Тобто три прояви кохання. Вона зациклена на коханні до речей. А брюнетка, яка живе в печерах, так, вона залежить від природи, вона втекла від соціуму, тому що в неї сталося велике горе, вона втратила кохану людину.
Угу.
Любов не вірить цифрам в неї в цьому розумінні. Вона любить того, кого нема поруч. Третя особа, це вона їй дуже мало, це дівчина, яка фарбує губи, а поруч з нею мужчина, вона розлучниця. Вона, вибачте, будь ласка, she's a bitch, я не буду вживати це слово.
Son of a bitch.
Американці зрозуміли.
Прекрасна жінка, вона розлучила пару, і вона хизується цим, вона при цьому навіть не звертає увагу на ту людину, яку відбила від іншої жінки.
Який з цих образів ближче тобі?
А мені всі близькі. Чесно, я признаюся, я кладу руку на серце, і було все в моєму житті.
Еріка, от ти думаєш, що зараз нашим хлопцям цікаво дізнатися про те, що там, які там образи, як ти вживалася.
Я ж аж розчервонілась. А вони татухи розглядали там те саме.
Їм цікаво, як тобі було зручно ходити голяка перед знімальною
Так, до речі, мені теж цікаво.
Ну, перестань, ну що ти тобі говориш, ми вже про це вже стільки разів говорили.
групою. Ну що, та цікаво.
Я вже всім казала, що це вже яка, ну, дві фотозйомки в мене було.
Ну це ж у вас була дитяча аудиторія в Славковій програмі, а це аудиторія 25-45.
Так. Чекайте. А, да?
Це серйозні пацани, да.
Ой, пацани реально, нормально все.
Розумієте, да.
Пацани, значить так, я вам зараз все розкажу. Було в мене два журнали, розумієш, і де я знімалась.
Так.
Перший раз було страшно, другий раз не дуже, а третій раз на зйомках кліпу «Любов не вірить цифрам».
Хочеться.
Воно якось як по маслу пішло.
Еріка зайшла, так скинула себе все.
Така, ех, да, ні, ох, сними мене фотограф.
Знімайте мене!
Ні, не так було. Насправді просто, по-перше, я там не гола, я в боді, там все прикрито. Просто враховуючи те, що це вже четверта відеоробота з цим режисером, це вже наш друг, це, не знаю, сім'я вже, Сергій Перцев, кому я дуже вдячна за це відео і за всі попередні, так?
Обман.
Тому, може, просто це вже така команда, скажімо.
Ерічка, я от на тебе дивлюся, ти така струнка, а от груди великі.
Я?
Це 3D-ефект? Чи що? Що це? Чи це 7D-ефект? Що це?
Боже, ви мені так подобаєтесь, <laughs> чесно, така відвертість самого те срання, вибачте, будь ласка.
Да я бачу, що у вас шия червоні, Еріка, зашарілися, приємно, приємно.
Да я вообще, ужас, я треба було щось сюди, дай мені, позич мені.
Хусточку. Можеш прапорцем прикрити.
Ой, чекай, то не можна. Значить, так.
До речі, про вогонь, який зараз в серці палає і тіло твоє опікає.
Да, я ж мушу прокоментувати, що сісі все нормально.
Так?
Це генетика.
Все нормально? Генетика?
Мама, дякую, Марія Миронівна, Олександр В'ячеславович, спасибі.
Будь ласка.
Поруч з тобою є кохана людина, яка тебе підтримує в всіх цих починаннях і говорить тобі: іди і знімайся оголеною, там прикривай свої основні частини тіла?
Та я нікого, напевно, питати сильно не буду. Хоча Я не буду там зараз відповідати конкретно, є, нема. Ну, я думаю, що по мені видно, що в мене все окей. Ну, тобто,
Не видно, не видно, не
не видно?
Треба показати.
видно.
Де не видно? Що не...
Поза ота.
Незалежно від того, чи я самотня чи ні на даний момент, в мене, в принципі, все окей. Але я питатись не буду тільки тому, напевно, що людина, яка поруч, вона адекватна, вона завжди мене підтримує. І вона знає, що я доросла, відповідаю за свої вчинки. І я не піду на якийсь сумасбродний вчинок ніколи.
Слухай, але от той твій кавалер, який був в Сполучених Штатах, ви ще з ним разом чи якась...
Був да загув.
Сергій.
Ой, і правильно,
Загул, серйозно?
Загув!
не треба. У нас і своїх хлопців хороших.
Що, Сергій Кузін загул?
Да. Так, а Сергій Кузін наш ще був, да?
Та при чому тут?
Ми вже цю тему, вже нікому не цікаво.
Ні. Сергія
А Стас Шурінс ще ж був.
Був, да, ой, ми стільки були, виходить, я вже все і забула.
А він у нас нещодавно був. А ми
Шурін вітання тобі передавав.
Да, я була в нього на концерті, у нас все нормально.
цьомки-бомки ще передавав, але ми...
Цьомки-бомки, ну вже все, це вже не актуально.
Бум-бум.
Так.
Цьомки-бомки.
На рахунок того, що, ну, знаєш, воно начебто і не можна запитувати, але ми не особливо то виховані в ефірі завжди.
Ну і слава Богу, боже, нормальні люди.
Нам треба знати.
Я хоч раз попала в нормальне...
Говорять, що ти одна з найтребуваніших, затребуваніших співачок України.
в топ-5.
Топ-5 входиш.
Так.
Так от, нам потрібно знати, скільки іде. Тому що на 10-му місці найбагатша у нас серед знаменитостей Ані Лорак.
Ні, ну, Кароліна, да.
Скільки? Скільки треба заплатити, щоб Валерій побачив? Сідниці і 3 татухи.
Ніфіга подібного, цифри ми в ефірі не оголошуємо. Товариші, для цього є мій директор, значить, номер 095, корпоративи, значить, все там, я жартую. Ми просто принципово про гроші не говоримо. Скільки коштує моя кофточка, там, чи скільки коштує гонорар.
Що й не скажеш, скільки коштує кофтинка?
Та ну, для чого воно вам треба?
Та мені треба, я ще нічого собі теплого не купила.
Ми люди прості, гуманітарка, все оце, пані.
Еріка, ти казала, що хочеш змінити музичний стиль, що рок тобі ближче попси. Коли можемо очікувати на пісню в стилі рок?
Я не обіцяла рок. Я думаю, що це просто з часом ми до цього прийдемо. З Сергієм Кузіним, з моїм продюсером. Сергій Васильович, доброго ранку. Я хочу сказати, що ми, напевно, колись все ж таки наплюємо на якісь певні стандарти і все-таки розслабимося і йдемо року. Тому що він від мене цього чекає, я від себе цього чекаю, всі від мене цього чекають. Просто наразі ми до цього йдемо поступово. Нова програма Еріки, яка буде презентована весною, вона трішечки змінила настрій, змінила напрямок. Ця остання композиція, вона ну, це не є прямо поп, такий примітивний поп. Це поп більш космічного напряму. І вдячна за це своїм музичним продюсерам Вінсу Піцингі, який зробив для мене останню композицію.
Угу.
Слухай, давай українського року.
Хочете роздивитися, в якому форматі працює Еріка?
От українського.
2D, 3D, 4D, а може і 5D. Запрошуйте її на виступи.
0,95.
Вам буде цікаво.
Ну що ж, неймовірно смілива та відверта, але водночас дуже зворушлива співачка Еріка в студії «Ранкових курасанів».
Еріка.
Дуже дякую тобі, що завітала до нас. Далі дивимося новини.
Дякую вам, курасани собі я забираю.
Медочок, медочок, будь ласка.
І лимончик.
Медочок.
Ой, спасибі, дякую вам.
Серйозно, це хороше. Ти не будеш пити.
Да, його треба сьорбати.